Усім привіт! Вітаю вас на онлайн-занятті театрального гуртка «Казкарик». І сьогоднішнє заняття буду проводити я, Мельпомена, муза театру. Ви спитаєте мене, хто такі музи? З легкістю вам відповім. Музи – це давньогрецькі богині, покровительки поезії, мистецтва і науки. У мене є 9 сестер, але саме я надихаю на творчість акторів, драматургів і режисерів. Саме завдяки моєму магічному втручанню натхненні театральні діячі створюють шедеври на сцені. Сьогодні я хочу вам розповісти про 10 найунікальніших театрів України. Практично у кожному місті України можна знайти театр з багаторічною історією. Перший театр, про який я хочу вам розповісти, це театр Корифеїв. Це перший професійний театр України, який знаходиться у місті Кропивницький. Театр Корифеїв було відкрито у 1882 році. В цей рік український театр відокремився від польського та російського. Засновником театру був Марко Кропивницький, що володів усіма театральними професіями. Він боровся за українське слово та український театр за часів його заборони. У репертуарі театру були такі вистави, як «Запорожець за Дунаєм», «Продана наречена», «Катерина», «Енеїда». Сміливою перемогою стала постановка українською мовою «Ревізора» Гоголя. Наступний театр, про який ви сьогодні дізнаєтесь, це театр одного актору «Крик». Він знаходиться у місті Дніпро. Театр «Крик» – це феномен, унікальне явище та єдиний в Україні театр, де режисер одночасно є сценаристом, актором, художником, музичним редактором, гримером та костюмером. Все це лягло на плечі фундатора «Крика», народного артиста України Михайла Мельника. Найбільший музичний театр України, справжня архітектурна перлина Києва. Це Національний академічний театр опери та балету імені Тараса Шевченка, який знаходиться у місті Київ.
Біля головного входу у театр розташовані скульптури грифонів із лірою в лапах. Як відомо, ліра є символом музичного мистецтва, тому подібне зображення вважається дуже вдало підібраним для оперного театру Києва. Колектив театру налічує 1500 осіб, які щорічно від'їжджають на гастрольні тури. Інтерпретації класичної музичної спадщини і сучасних творів, талановиті солісти і виконавські традиції дозволили театру посісти важливе місце в сьогоднішній музичній культурі Європи.
Один з найвідоміших українських театрів, який відомий навіть за її межами, Академічний театр імені Леся Курбаса, який знаходиться у місті Львів.
Театр Леся Курбаса був відкритий у 1988 році. Репертуар спектаклів складається з інтелектуальних постановок. Критики вважають курбасівців унікальним культурним феноменом сучасної України.
Молодий, завзятий, успішний, креативний – так можна охарактеризувати театр 19, який знаходиться у місті Харків.
Театр 19 народився завдяки групі студентів акторського та режисерського факультетів театрального відділення Харківського інституту мистецтв. Число 19 є щасливим талісманом, який супроводжує всі успіхи молодого театру.
Академічний музично-драматичний театр імені Миколи Гоголя розташований у місті Полтава. Це найстаріша будівля області.
Датою народження Полтавського драматичного театру імені Гоголя заведено вважати 1808 рік. Саме тоді в місті відкрили Полтавський вільний театр. Особлива увага тут приділяється творчості прозаїка, драматурга, поета Миколи Гоголя.
Біла дивовижна будівля у вигляді античного храму звернена фасадом до морського порту Одеси. Це театр, який зачаровує та приголомшує своєю красою. Національний театр опери та балету.
Свого часу у театрі виступали Чайковський, Римський-Корсаков, Рахманінов, Шаляпін, Соломія Крушельницька та Айседора Дункан. Перша будівля театру згоріла у 1873 році. Новий театр спроектували через 14 років. Театр має унікальну акустику. У будь-якому куточку зали можна почути шепіт зі сцени.
Пам'яткою та архітектурним надбанням Львова є Національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької.
У центрі Львова красується неймовірна будівля з колонами та скульптурами трагедії та комедії. Будівлю прикрашають фігури атлантів та муз. Сам зал театру спроєктований у формі ліри.
Музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської розташований в історичному центрі міста Чернівці. Він став архітектурним надбанням не тільки міста, але й всієї України.
Репертуар театру поєднує в собі як твори сучасних авторів, так і класиків української та зарубіжної літератури. Головний вхід прикрашають скульптури з грецької міфології. Театр збудований у 1905 році.
Однією з установ з багаторічною історією є Запорізький музично-драматичний театр імені Магара, який вже майже 100 років є невід'ємною складовою української національної культури.
У репертуарі театру широко представлена творчість великих українців Шевченка, Франка, Лесі Українки, Карпенко-Карого, Старицького, Квітки Основ'яненка, Ліни Костенко та інших. Також театр проводить заходи Всеукраїнського фестивалю «Покрова на Хортиці». Активно працює оркестр і балет театру, презентують нові хореографічні постановки.
Театр – це справжній всесвіт, мистецтво, яке приносить естетичне задоволення, розважає, навчає та захоплює. Любіть театр, шануйте театр, приходьте у театр. До зустрічі за лаштунками сцени!